Доброго ранку. Центр міста, оперний наш. А покрівельний спецназ завітав у гості до Агенції регіонального розвитку Одеської області. Давайте зайдемо, подивимось, а що тут може бути цікаво. Ну от, ми зайшли до них в гості. Дивіться, агенція сприяє таким інвестиційним проектам Одеського регіону. Я вважаю, що це дуже потужні проекти. Перший – це сміттєпереробний комплекс. От, все написано. Ну, зернопереробний комплекс, цим південь не здивувати. Ягідний кластер, ну, яхтова Марина Південна Гавань. Прикольно. Тобто Агенція регіонального розвитку може сприяти вам, як підприємцям, в наданні, в отриманні гранту, в допомозі зв'язатись з потрібними людьми. Ну і взагалі я вважаю, що це дуже круто, коли є е, таке локація, куди можна прийти з якоюсь проблемою і там сказати, що от мене, я турбуюсь за те-то, те-то. І вони кажуть, що як, до чого треба звернутися. Доволі такий просторний офіс, знаходиться в самому центрі Одеси, от як видно. І ми дуже сильно надіємось на співпрацю ту, яку е, обговорювали з керівником Сергієм Кононенко. Тому давайте пробувати, тому що треба пробувати. От ми завітали в гості до таких чарівних дівчат. Скажіть, будь ласка, а як ви можете бути корисні бізнесу? Чим ви можете нам допомогти?
Ну, дивіться, ми е, інвестиційний офіс, тому ми займаємось е, підбором е, інвестиційних майданчиків для бізнесу.
Угу.
Якщо ви хочете щось нове побудувати в області, то, будь ласка, звертайтесь. У нас є велика база майданчиків, земельних ділянок, вільних виробничих площ. Ми вам підберемо відповідно до ваших побажань і будемо супроводжувати, щоб ви змогли реалізувати свій проєкт. А також ми співпрацюємо з фондом держмайна, зможемо вам допомогти, якщо якийсь вас буде цікавити проєкт під приватизацію, теж допомогти вам його придбати через аукціон.
А, інші питання, пов'язані з інвестиційною діяльністю, супроводженням а, проєктів, там якісь е, правові аспекти, аспекти отримання дозвільних документів. Якщо будуть якісь проблемні питання, теж ми як е, м, агенція, яка підпорядковується обласній владі, зможемо на обласному рівні підтримати і супроводжувати вас на та- всіх етапах реалізації інвестиційного проєкту.
Е, Тобто я правильно зрозумів, якщо я хочу е, побудувати якийсь там завод, так, або якесь виробництво, е, я розумію, що там є в мене колеги або партнери там на е, це будування, але я не знаю, де це робити, де якась земля, там дозволи, оці всі бюрократичні питання.
Да.
Тобто о, ви в цьому допомагаєте.
Саме так, ми вам можемо розробити дорожню карту реалізації вашого проєкту, е, допомогти з пошуком земельної ділянки, щоб вона відповідала критеріям, мала від- відповідні енергети... е, ну, е, інженерні комунікації під ваше конкретне підприємство, е, налагодити ваш зв'язок з територіальною громадою, з органами місцевого самоврядування, де це буде відбуватися.
Мгм.
Е, Ну і таке будь-яка допомога в цьому питанні.
Супер, е, дякую. Е, По грантам е, у нас е, спеціаліст буде вже з понеділка, так?
Да, да, да.
Е,
Вона вам все детально розповість. Вона тут кипить по роботі е, з малим середнім бізнесом, е, які дуже хочуть розвиватись і отримувати якісь грантові додаткові кошти.
Супер, е, дякую, що ви є, що ви допомагаєте в такий нелегкий час. Тому е, до понеділка.
Да, дякую.